Дай Боже здоров'ячка всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. Дякуємо Господу Богу нашому за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день. І просимо Божої опіки, Божого захисту для кожного. Найперше, для всіх тих, хто зараз на фронті, хто тримає лінію оборони, просимо Божого благословення і Божого захисту. Шановні мої глядачі, хочу вам сьогодні розказати, які добрі справи ми з вами зробили за останні два тижні. Завдяки посилкам добрих глядачів мого каналу я змогла надіслати гостинці у два військових підрозділи. Зараз покажу вам, що саме відправила і кому.
А, знимку зробив.
Ні, ні, є, є.
А? Доброго дня. Сьогодні нам знову прийшла посилка від волонтерки Інни Антонюк. Зараз дивимося, що нам передали. Тут щось не знаю, що таке. Поняття. Арахіс ось такий. Чоколяди. Якісь там льодяники, вроді від горла. Ще льодяники від горла.
Коротше, медикаменти.
Купа різних медикаментів є.
Ну, печення, знову.
Печення, випічка домашня така.
Йой-йой.
І ще печення.
Теж якісь мазь.
Свіжість для ніг. Ноги мастити, щоб не смерділи.
О, той, той, <laughs> той добре.
Цукорки. Льодяники від кашлю. Порошки якісь, певно, теж від кашлю. Гарячий чай при застуді.
М.
Дві упаковки. Вологі серветки. Дві упаковки. У нас арахіс. Теж якісь цукерки з імбиром. Ще цукерки.
Ще ось дві упаковки такого печива. Дуже дякуємо волонтерці Інні Антонюк, що нам допомагає, не забуває. Слава Україні!
Так, ми є хлопці, сто сорок четверта бригада, третій механізований батальйон. Дякуємо.
Готую до відправки дві невеличкі посилочки. Тут два повербанки потужністю шістдесят дві тисячі міліампер з повною, з повною комплектацією для підзарядки. Вартість повербанків дванадцять тисяч гривень. Тут гостинці від глядачів каналу, чай, м'ясні рибні консерви, протизастудні засоби, тут чай, так само льодяники, от, і засоби особистої гігієни. Так, вже все готове до відправки, до пересилки. І ще сюди в пакет набрала засіб від мишей. Це також минулого року надіслав глядач каналу. Надіслав великий мішок, от тепер так само е, питаюся хлопців, чи треба, набираю і пересилаю. Хлопці все отримали, бійці, бійці все отримали. От маємо відео, зараз ввімкну, подивимось.
Дякуємо пані Інні Антонюк за підтримку бійців шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Разом до перемоги!
Як бачите, все, що я складаю в посилки, в ящики, все, що ми надсилаємо, хлопці все, все отримують. І я сказала два повербанки, але ми відправили три повербанки, тобто це сума вісімнадцять тисяч гривень була потрачена на них. Три повербанки, бійці вже їх отримали, також я вам зараз покажу. Так, наші повербанки вже в бійців. Це боєць третього взводу першої роти дванадцятої окремої механізованої бригади Володимир. сорок сьома бригада, бійця звати Іван. І це також боєць сорок сьомої бригади, звати його Петро. Дякуємо, дякуємо нашим героям за захист.
Я хочу ще раз щиро подякувати всім добрим глядачам, які надсилають посилки з гостинцями для наших фронтовиків. І хочу подякувати всім вам, шановні мої глядачі, за те, що ви не втомлюєтеся допомагати нашим бійцям, за ваші донати.
Так, маємо знову ж таки посилочку. Посилочку з Запоріжжя від Черниш Ольги. Так, зараз подивимося. Тут, тут шкарпетки в'язані. Огляньте, які кольорові, тепленькі, якісні домашні шкарпетки, вив'язані, вив'язані з великою любов'ю. І то є добре. І то є добре. Я щиро дякую таким небайдужим людям, як пані Оля. Я щиро дякую всім добрим українцям, які допомагають нашим хлопчикам. Хай Бог укріпить вас у доброму здоров'ї.
І наші маленькі волонтери, мої односельці Рома, Назар, Віталіна, Анастасія отримали гостинці від глядачки, від, вірніше, від глядачів каналу з Німеччини, солодкі гостинці. І також цього разу зібрали і принесли на допомогу бійцям Зе Се У тисячу гривень.
Так, і ще один запит завдяки вашим донатам я змогла закрити, шановні глядачі. Запит від бійця одного з підрозділів бригади «Рубіж». Боєць пише: доброго здоров'я, чи можна у вас пожебрачити? Е, немаленька сума потрібна. Коробка лягла в авто на е, завданні і єлі витягнули автівку. От бачите, далі наша переписка. Боєць написав, можна буде оплатити по факту, коли вже буде зроблено, тому що наразі поки суми не знаю. От, і я сказала, що п'ятнадцять тисяч на сьогоднішній день можу їм перекинути.
Спецпідрозділ бригади «Рубіж» хоче висловити щиру подяку Антонюк Інні та небайдужим людям за чергову допомогу в придбанні коробки для нашого автомобіля, на якому ми виконуємо службово-бойові завдання на сході нашої держави. Слава Україні!
Я ще раз щиро дякую всім добрим глядачам каналу за довіру, за підтримку, за розуміння, за небайдужість, за ваше добре серце. Хай Господь Бог укріпить вас у доброму здоров'ї. Допомагаємо і далі нашим фронтовикам. Допомагаємо, чим можемо. Інакше й бути не може.